Провокаційного повідомлення всім засобам масової інформації міста Чернівці. Із запрошенням на фейкову прес-конференцію, із запрошенням усім чернівчанам приносити свої документи, пенсійні посвідчення, довідки про зарплату і таке інше, приносити до консульства з обіцянкою під те, що всім чернівчанам будуть виплачувати по шістдесят євро. Хочу наголосити, що попри всю комічність ситуації, кожна адекватна людина, звичайно, це розуміла, але ця інформаційна провокація дуже сильно ударила по соціально незахищеним верствам нашого міста. Дуже багато городян повірили, оскільки довіра до засобів інформ... масової інформації, в тому числі і до соціальних мереж, у нас все ж таки залишається високою, і люди, якщо прочитали, то вони телефонували або приходили і сказали: написав інтернет, сказали в інтернеті. І, відповідно, це спровокувало те, що у дуже холодну пору року, ви пригадуєте, в січні були дуже сильні морози, вишукувалися черги, сотні людей, переважно пенсійного віку, ходили і просили надати їм цю підтримку, яку нібито обіцяли від імені Австрійської Республіки. Хочу подякувати тут в першу чергу головному редактору інформаційного сайту BookNews Юрію Чорнию, який перший звернув увагу на те, що відбувається така провокація інформаційна, і застереження зробив це. Але, на жаль, більшість, якщо більшість засобів масової інформації, журналісти проявили свою професійну пильність, то інформаційний портал газети «Час» цю інформацію поширив і далі вона пішла гуляти. Ми мали кілька місяців складної роботи, треба було пояснювати, і на прохання Міністерства закордонних справ України, представництво у Львові, так само і посольства Австрії, я звернувся до кримінальної поліції у Чернівцях, хочу подякувати їм, і була перенаправлена справа до регіонального карпатського відділення кіберполіції у місті Чернівці. І хочу сказати, що завдяки відкритому кримінальному провадженню, роботі поліцейських, які називаються кіберполіція, вони знайшли зловмисника, хто цю провокацію поширив. Ним виявився вчитель сьомої гімназії, який для цього використав комп'ютер вчительської кімнати, спочатку навіть нічого не повідомивши своїх колег. І коли поліцейські розслідували і дійшли до цього комп'ютера, спочатку навіть було непорозуміння, чому саме з цього комп'ютера. Але він використовував і домашній комп'ютер в тому числі. Отже, ми маємо факт, що поліція, кіберполіція, якщо вона хоче, всіх зловмисників знаходить і не можна ховатися і сподіватися за якимись фейковими е, псевдо там ідентичностями і думати, що з цього нічого не вийде. Якщо сьогодні собі у місті Чернівці педагоги дозволяють такі ігри, На межі кримінального злочину, то що ми можемо потім говорити про дітей, які телефонують і жартома мінують і міську раду, і вокзали. Тому хочу подякувати від імені Посольства Австрії в Україні кіберполіції за таку ефективну роботу і перепросити всіх чернівчан за ту провокацію, яка була здійснена, і запевнити, що Австрійська Республіка і надалі буде запроваджувати різноманітні програми допомоги, але це не буде ніколи і в жодному випадку така індивідуальна фінансова підтримка. Це просто не передбачено міжнародним законодавством.